Доброго дня, дорогі друзі, шановні гості! Ми раді вітати вас на святковій презентації проекту «Організація нових бібліотечних послуг з використання вільного доступу до мережі Інтернет» програми «Біблі... «Бібліоміст».
Завдяки програмі «Бібліоміст» фонду Біла і Мелінди Гейтс Кам'янець-Подільська центральна районна бібліотека та бібліотеки філіали сіл Гуменці, Колибаївка, Слобідка Кульчієвецька та Стара Ушиця отримали сучасну комп'ютерну техніку з периферійним обладнанням та ліцензійним програмним забезпеченням корпорації Microsoft. Отож, щоб розпочати презентацію нового проекту «Організація нових бібліотечних послуг з використанням вільного доступу до мережі Інтернет» в Кам'янець-Подільській центральній районній бібліотеці, нам потрібно перера-, перерізати нашу символічну стрічку. Право перерізати стрічку надається нашим почесним гостям. Не спішіть. Шановні наші, з цього моменту проект «Бібліоміст» введено в дію. І зараз з нами на скайп-зв'язку наші колеги з Хмельницької обласної наукової універсальної бібліотеки імені
Доброго дня, шановні друзі! Щиро вітаємо вас сьогодні з таким урочистим відкриттям центру вільного доступу до мережі Інтернет. Це важлива подія в житті як бібліотечних працівників, так і жителів міста. Бажаємо вам значних успіхів саме бібліотечним працівникам у організації і використанні, у організації і наданні нових бібліотечних послуг з використанням вільного доступу до мережі Інтернет. Бажаємо вам успіхів!
Дякуємо, дякуємо. Велику підтримку ми отримали від райдержадміністрації, районної ради та відділу культури і туризму. До слова запрошуємо заступника голови райдержадміністрації Павла Довгопола.
Шановні працівники бібліотечної системи, шановні запрошені, ну, перш за все, дозвольте вас привітати з такою гарною подією. Е, привітати вас, дійсно, е, слава Богу, і наш район вступає в цивілізацію. Е, ви знаєте, я завжди захоплювався, е, мені здається, в місті просто бібліотекаром чуть-чуть е, легше працювати. Тому що в місті більше створені умови для цього. В районі у нас велика мережа бібліотек, і не завжди вони опалюються, не завжди Не завжди є всі надані умови для праці цих людей. І наші бібліотекарі дійсно, хочу сказати, що ці жінки, в основному у нас жінки працюють в бібліотеках, ці жінки в цих холодах, але вони витримують цю роботу, до них ідуть люди, і бібліотеки в селах живуть. Зараз з підключенням до інтернету, завдяки такій програмі, як «Бібліоміст», наші бібліотеки тільки, я думаю, що тільки їхня робота покращиться, тому що є комп'ютер, є інтернет, навіть тому самому бібліотекарю буде простіше працювати. Ну і я думаю, що діти підуть, піде більше читачів, підуть, тому що не в кожному селі є той самий інтернет. Навіть взяти от ті самі гуменці, поставили в бібліотеці три комп'ютери. В самому селі це проблема, тому що там так зв'язку нема. От Київстаровський зв'язок, там, наприклад, важко туди дозвонитися, а коли вже буде інтер- інтернет в бібліотеці, то я думаю, читачів збільшиться в тебе велике.
Уже є читачі.
Я вас вітаю з такою гарною подією. Я бажаю вам тільки розвиватися, щоб бібліотечний фонд наш тільки покращувався і збільшувався як книгами, так і комп'ютерами. Ну, я думаю, районна державна адміністрація буде сприяти цьому і завжди ми йдемо на зустріч вам. Я вас вітаю з цією подією. Добра всім, розквіту нашій бібліотечній системі, вам гідних заробітних плат, достатку, ну і благополуччя. І дозвольте вручити що?
Координатору, координатору, ні, ні, Марії Васильівні, у нас голови.
Координатору подарунок.
Краще немає в світі, де волошкові квіти, там пролетіли сонячні літа, там, де лани зелені, там, де казкові клени, я пригорнусь до тебе, рідна моя земля. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря, моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля, Україно, зорі твої сині, Та шляхи безмежні, як моря, моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Знову до тебе лину, мрія моя єдина, хай обминає кривда і журба. Я долечу до тебе, іншої не треба, рідна моя ти ненько, матінко моя. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря, моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля, Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря, моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря, моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля, Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря, моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля, Україно, ти моя земля, Україно, ти моя земля.
А у нас у гостях Наталія Гнатюк, наш регіональний представник програми «Бібліоміст» у Хмельницькій області. Ця тендітна жінка доклала чимало зусиль, щоб наші послуги все ж таки запрацювали і наша сім'я створилася бібліотечно-інтернетна.
Дякую дуже, надзвичайно цікава ідея е, сімейного благополуччя в бібліотеках. Та?
І е, я дуже вдячна е, всім тим людям, які е, приклали зусиль для того, щоб бібліоміст прийшов в Кам'янець-Подільський район. І, звичайно, найбільше лягло на колектив районної бібліотеки, на Надію Вікторівну, на, е, на Марічку, <laughs> яка вночі їздила по бібліотеках встановлювати комп'ютери, тому що всяка нова справа, вона потребує великого бажання і потребує хоч би чуть-чуть щось змінити в своєму житті. І щиро бажаю, щоб це стало таким поштовхом, щоб насправді бібліотеки ставали затишними, сімейними, теплими, куди всі хотіли би прийти, де би було б людям комфортно. Чи буде там інтернет, чи не буде, неважливо. Головне, щоб було комфортно, щоб громада відчувала себе насправді громадою. Тоді от <laughs> я зайшла в бібліотеку і почула, оркестр грає. Кажу, ну щоб на стадіоні оркестр бачила, ну щоб в бібліотеці. Тепер з бібліомостом в бібліотеку може прийти весь світ. Культура і цінності всього світу. І Кам'янець – це перлина теж світова. Кам'янець, Кам'янецький район – це перлина, яку, якою ми сьогодні опікуємося з вами, всі разом. Щоб ця перлина мала достойну сімейну таку традицію, сьогодні працюють сотні, сотні людей. Я щиро бажаю вам здоров'я, натхнення. І хочу сказати, що з нового року для тих бібліотек, які ще, ну, в тих системах, які виграли, але ще не отримали комп'ютер, є можливість знову взяти участь в конкурсі. П'ятий раунд програми «Бібліоміст» буде оголошено з нового року. І в тих бібліотеках, в яких є всі умови для надання вільного доступу до інтернету, будуть облаштовуватися комп'ютерами. Крім того, дев'ятнадцятого грудня в Хмельницькому буде форум, міжрегіональний форум громадських організацій і бібліотек, на якому ми будемо говорити про можливі наступні кроки. Тому що те, що поставили обладнання, підключили інтернет, це тільки початок, це тільки такий маленький, знаєте, так чуть-чуть дверці привідкрили.
А далі нас чекає велика-велика, е, гарна праця. Праця, щоб донести красу, донести культуру до самих віддалених куточків, щоб люди в селах не були забутими, щоб вони мали місце, куди прийти і насолодитися тими цінностями, які ми маємо. Так що дякую всім, дякую вам, бажаю успіхів, здоров'я і натхнення. Дякую.
Ми хочемо сьогодні запросити вас разом із нами здійснити подорож в історію становлення книговидавництва і пройти шлях від минулого до сучасних технологій.
Є у мене для душі аптека. Так у нас звуть всі бібліотеку. Так, я фараон, я цар царів. Так, я читач. Я жодну книгу ще не прочитав, хоч плач. Ну хто придумав ці папіруси згортать? Не вистачає нервів книгу розмотать. О, як прийде час мені у вічність відлітать, можливо, там я зможу книги дочитать. Тож хай раби всі ці папіруси зберуть і в саркофазі їх зі мною покладуть.
Щоб не терли, не терпли спини вам і руки, і щоб припинить страждання і муки, та щоб було легше ті папіруси читать, для вас придумав я друкарський свій верстат. О, книго, ти даруй усім знання свої, нехай читають всі дорослі і малі, та щоб були мудрі і жінки, і чоловіки, постійно пишуть все нові й нові книжки. А коли ти сядеш книгу мудрую читать, то не забудь нас словом вдячності згадать.
Hello! Привіт усім! Ми раді вас вітати. І я вас хочу зі святом привітати, щоб кожен з вас міг із комп'ютера читати. Тому я вирішив для вас П К віддати. В бібліотеку, друже, кожен день іди. Там безліч книг і інтернет постійно є. Тож користуйся цим сповна. Хай розцвітає душа. А коли сядеш книгу мудрую читать, ти не забудься нас словом вдячності згадать.
Сьогодні студенти відділення народно-пісенне мистецтво, третій курс, також коледжу культури і мистецтв прийшли нас привітати. Зустрічайте!
Самой продвинутой библиотеке нашего города посвящается.
Посвящается!
Тебе некуда деваться.
Проводи время в библиотеке школьной.
Останутся довольны.
Знания помогут пробиться тебе жизнь, познакомиться с красивой девушкой.
В хорошем смысле.
Хорошей мысли.
Самая модная,
Библиотека.
Библиотека.
самая прикольная, самая любимая,
Библиотека.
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 районная библиотека, самая модная, самая прикольная,
Библиотека. Библиотека.
Библиотека.
самая любимая, районная
Библиотека.
Библиотека.
библиотека. Yeah! Районный библиотекарь должен уметь написать и отправить смс успеть. В интернете он тоже должен быть неплох, уметь загрузить аудио, картину, видеоблог. Даром времени ВКонтакте не тратить, ставить виджет и шарик в любом формате. Знать, что такое социальные сети, эр эс-агрегатор и многое другое в интернете.
Самая модная.
Библиотека!
Самая прикольная.
Библиотека!
Самая любимая.
Библиотека!
Районная библиотека.
Библиотека!
Ну що ж, шановні друзі, ще раз велике спасибі вам за те, що прийшли розділити нашу радість. І сподіваємося, що від сьогоднішнього дня наші зустрічі з вами почастішають і ви частіше будете відвідувати цю прекрасну бібліотеку. До зустрічі і хай щастить!
Дякуємо усім!